Коаліцію громадських організацій, які працюють в інтересах дітей, куди війшло шістнадцять громадських організацій. Об'єднавши наші зусилля, ми тим самим примножили свої людські, інтелектуальні, інформаційні та проєктні ресурси задля консолідації зусиль громадянського суспільства та влади з метою перетворення Poltava на місто дружнє до дитини. Такі у нас є амбіції, і ми потихеньку рухаємося до виконання цього задуму. Ще, значить, що можна сказати, який от результат такий вагомий, дієвий, який ми бачили за цей рік е, реалізації проєкту? Ну, можливо, далі, далі про це скажуть е, докладніше, а я скажу, що в результаті одного з наших перемовин, круглого стола, нашої активної роботи, все-таки заключена е, угода між Полтавським міським пологовим будинком і громадською організацією «Світло надії». Вони далі про це самі розкажуть. Про те, що зараз <clears throat> ми вийшли на, в ході реалізації проєкту на мікрогрантування певних дій. І е, таких проєктів в місті вибрано два. Взагалі про, цей проєкт пілотується в трьох містах – в Львові, в Миколаєві і в Poltava. Е, нам пощастило, у нас цілих два проєкти, як кажуть, е, львіну до, долю мікрогрантів віддали Poltava, тому що, ну, такі цікаві пропозиції. І що саме ми пропонуємо? На що саме ми отримали мікрогрант? Мікрогрант цей не такий великий, це дев'ятнадцять тисяч гривень, і спрямовані вони будуть на те, <clears throat> щоб ми не в отаких боях, як попередній круглий стіл, виясняли потреби, чули один одного, планували роботу, а щоб на це був е, певний час, певні завдання. Значить, е, проєкт, який отримав грант, е, <clears throat> називається «Загальні дії заради інтересів дітей». Значить, ціллю цього проєкту є вироблення спільного бачення громади та міської влади щодо розвитку системи забезпечення прав дітей міста Poltava та надання механізмів її впровадження, напрацювання механізмів її впровадження шляхом посилення спроможності впливу коаліції громадських організацій, які працюють в інтересах дітей. Значить, завдання проєкту – це відпрацювання спільного бачення громади та міської влади щодо розвитку системи забезпечення прав дітей і створення дорадчого органу з питань забезпечення та захисту прав дітей при міському голові міста Poltava.